Розпочинаємо відразу ж з питання у лоба. Хтось думав, що збірна України станом на сьогодні може якось інакше. Люди, народ. Футбол же повинен дарувати емоції, він же е, не повинен залишати байдужим. Невже матч проти Мальти залишив когось байдужим, когось залишив осторонь? Мені здається, що роздратовані прямо всі. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Мальта виглядала добре, але проблема була в нас. Ми дали їм багато шансів, але Мальта без мотивації, зважаючи на її позицію в групі, старалася показати хорошу гру перед власними вболівальниками. Вона це зробила. А це цитата від Сергія Реброва на післяматчевій прес-конференції. Це твереза оцінка від головного тренера, я гадаю, яка просто наштовхує на ряд інших питань, тому що було видно, хлопці вийшли доволі несконцентрованими і, очевидно, вони думали, що візьмуть Мальту, скажімо так, чисто наскоком. Ну, як пояснити, що дехто на прізвищем Бонг, людина, яку ми просто не знали до цього матчу, вона просто бере і тікає від Забарного та Матвієнка. Від, між іншим, на останніх захисників навіть у Європі. Матвієнко грає за Шахтар, Забарний грає у Борнмуті. Як? Питань там, звісно, більше до Матвієнка, але знову ж таки, нічого нового. Ми говорили про це у минулому подкасті, тому що статичний на прямих ногах Забарний, неправильний вибір позиції та реагування на ситуацію від Миколи Матвієнка. Все, тримаємо.
Те, що я казав про Матвієнка, вже два або навіть три роки Матвієнко грає не на своєму рівні. Він е, програє боротьбу один в один, при тому не боротьбу-боротьбу, коли там слід відборотися, а просто, якщо виникає дуель один в один, його всі обігрують. Всі, просто всі. Поміж ніг, прокидують, все, що хочеш, але Матвієнко не зіграє нормально і не відбере м'яч. Я не розумію, навіщо його випускають, чесно. Ну, тобто, якщо його намагаються продати, окей, я тоді взагалі нічого не маю там проти, ну, напевно, так потрібно. Але коли у вас в команді є Сваток, Сваток за останні роки настільки став м, стабільно грати, що, ну, він реально зараз один з найкращих центральних захисників, який є з українським паспортом. Він простий, як начо, можна навіть сказати. Не віддасть вам якусь там суперкруту передачу е, і не буде розігруючим. Коли він вийшов на поле, то в захисті стало більш-менш спокійно, відносно, звичайно, відносно, але спокійно.
На наше з вами щастя, Мальта є Мальтою все ж таки за рівнем, і два голи ще до перерви навіть вони привезли чисто самі собі.
Відразу посипалися думки, що треба забивати третій, бо не виграємо, не вивеземо і втратимо купу нервів. Ну, або втратимо купу нервів. А проте, знову ж таки, на наше велике з вами щастя, Мальти вже у другому таймі не було, їй не вистачило. І перед її потенційним штурмом Україна забила третій. Перший гол Мудрика за збірну. Ми вітаємо, звичайно, ж лева матчу, який втратив снаряд за дев'яносто плюс хвилин більше двадцяти разів.
Поєдинок, який склався досить складно для нас, чесно кажучи, і якщо порівняти з минулим поєдинком, то, мені здається, з Мальтою було більш тяжко. Мені багато хто може сказати, що ти там от хейтиш Мудрика і взагалі подивись, він забив, провів класний матч, там йому Хускорт поставив найвищу оцінку і тому подібне. Але я не відмовляюсь від жодного свого слова, що я казав у попередньому поєдинку. Приклад найпростіший. Перші хвилини поєдинку, на другій хвилині Мудрик віддає передачу, Довбик із-за того, що захисники приймають дуже такі дивні дії, Довбик отримує передачу і скидає на Мудрика. Мудрика був ідеальний варіант асистувати, просто ідеальний. Якщо ви зробите стоп-кадр, ви побачите, що, якщо не помиляюсь, там Ванат стояв в центрі, просто один, один в центрі. Просто віддай на нього передачу один нуль на там перша або друга хвилина матчу, може третя. Ну, взагалі, третя хвилина матчу, ви попереду. Команда не буде нервувати, команда буде грати спокійно. Навіщо ти пробиваєш? Якщо в таких моментах ти приймаєш таке рішення, то тоді зрозуміло, чому з'являється інформація, що там тебе Челсі хоче віддати до оренди. Так, ти можеш убігти від трьох, від двох, окей, ти можеш забити, як ти забив, без питань. Але е, в сучасному футболі просто забивати цього просто мало. Ну, якщо ти вмієш забивати сорок-п'ятдесят м'ячів за сезон, хоча б, тоді окей, до тебе питань не буде. Але, ну, Мудрик не вміє стільки забивати. Я не знаю, зможе він, не зможе, це вже питання, напевно, до нього більше. Але ми бачимо, що він неправильно приймає рішення. І з-за цього рішення команда потім не може нормально вступити в гру. Так, не був він один винен, так, але мене досить бентежить той факт, що, ну, якщо Мудрик забиває, то його, ну, починають просто носити на руках. Подивіться, скільки Циганков забиває, чого його ніхто не носить на руках, ну чесно. Циганков, ну, нічим не гірше, ніж Мудрик. Але Циганков якраз таки вміє вибирати правильний таймінг, він знає, коли слід обіграти, коли слід пробити, коли слід зробити так, як слід. До нього питань майже не виникає. Так, в нього теж не всі поєдинки там вдалі, але у Мудрика вдалих поєдинків в принципі мало. Я хочу побачити від нього більшого. Я хочу, щоб він зрозумів, що те, що він потрапив до Челсі, це, ну, досить таке велике щастя. І він повинен максимально реалізувати це все, щоб потім ніхто ніколи не сказав, що йому там пощастило попасти туди, а що він заслугував, і він показав себе по максимуму. Те, що відбулося з Еденом Азаром, коли він переходив, ніхто на початку не вірив, що він там заграє так, як він заграв в Челсі.
На рахунок Мудрика те ж саме, ну просто те ж саме. Тому подивимось.
Взагалі я очікував трішки більшої ротації від Реброва, але вже окей, тому що от, що б було, якби на поле не вийшов ще й Зінченко, там Довбик, Судаков, наприклад, я навіть загадувати, чесно кажучи, не хочу. Степаненко поза заявкою залишився, цікаво, що там. Мені здається, Тарас би все одно не грав, але ну, без нього в цьому матчі центр горів, просто горів. Я, друзі, повторююся, вибачте, Циганков, Ярмоленко, сюди ж Степаненка, вони повинні бути здорові на Італію без варіантів. А в нас повинні бути опції на цей матч. І от ще також скажу, жодних спарингів не треба нам проводити перед сквадрою, тому що треба бути свіжими і там думками, і фізично. От взагалі, чесно, от я дуже не люблю от так от прямо казати категорично, але взагалі не треба ніяких товариських матчів.
Там була ще проблема в провалах, в провалах Зінченка, в провалах Сидорчука, які взагалі, ну, чесно кажучи, вдвох не змогли замінити Степаненка. Я взагалі не розумію, що тоді треба робити, щоб його замінити, ну, чесно. І як я бачу, взагалі в українському футболі зараз немає опорника, який може там замінити Степаненка в найближчі там три, чотири, п'ять років. А Степаненко вже завершує. І Зінченко взагалі в цьому поєдинку досить багато помилявся, і було видно, що він сам на себе злий. Коли ви граєте з Мальтою, ось найголовніше, що можна сказати, ви ж всі бачили, так, який гол пропустила Мальта перший, ну, точніше, сама собі забила. Ну, це реально смішно. Так, гравцю не пощастило, він підслизнувся, і, і так все вийшло не дуже. Але чесно, ну, come on, він, е, е, можна було підслизнутися і не так, ну, ось в, в даному випадку, тому що він зіграв реально погано. І там всі футболісти, ну, майже всі футболісти одного і того ж рівня. А наші не могли їх обіграти, не могли від, обіграти. Хоча Мальта не набрала жодного очка, а в цьому поєдинку вона була найближче до того, щоб як мінімум зачепитись за очки, хоча б за одне. Збірна України могла пропускати в кожній атаці. В кожній атаці були нерви, в кожній атаці було незрозуміло, хтось виб'є взагалі м'яч або ні, або що взагалі-то буде. Реально проблем було досить багато. І я це кажу не тому, що мені там хочеться похейтити збірну. Ні, я хочу взагалі ось включити запис і сказати, збірна відіграла ідеально, помилок взагалі не було. Ми програли, але футбол був ідеальний. Ось мені хочеться так сказати навіть. Якщо б було колись так. А, а так було, пару поєдинків так було. Я пам'ятаю там поєдинок з Іспанією, наприклад, коли ми програли поєдинок, але матч був ну майже ідеальний, просто ідеальний. Там не можна було когось сказати, що хтось не дограв або хтось ще щось не зробив. Тому що всі зіграли на максимум і просто не пощастило. Збірна Іспанії тоді повинна була пропускати чотири від нас. Просто чотири такі залі- залізних просто голи. Тут на, навпаки, збірна Мальти могла забити.
Могла спокійно взагалі. Мені сподобався поєдинок. Тобто були моменти непогані, мені сподобався той самий Довбик. Непоганий поєдинок провів, бігав, що і взагалі, ось якщо ви порівняєте того Довбика, який був у Дніпрі один, і якого випускали тільки на заміну в збірній, і зараз це взагалі дві різні людини. Ну, реально круто. Ну, він реально прогресує, він реально почав бігати, він бігає майже весь поєдинок. Тобто це не такий футбол, який був у нього в збірній е, тоді, і який був у нього в У П Л. Взагалі різні речі. І це реально круто, тому що якщо Довбик буде так бігати, то він, ну, може стати одним з кращих нападників, які були у нас в збірній. Реально непогано. Ванат, не можу нічого сказати не поганого, не хорошого, тому що а, він провів поєдинок просто нормальний. Його поставили на взагалі нерідну позицію для нього, тому що, наскільки я пам'ятаю, він грав або а, центральним нападником, тобто звична його позиція, або зліва. Тут його поставили справа, тому що він шульга, і все. І що міг, він дав. Він відкривався непогано, чесно. Це ще одна річ. Якщо б Мудрик бачив краще поле, то, напевно, у Ваната були б якісь свої моменти і, напевно, досить непогані. Але цього не сталося. Як підсумок скажу те, що збірна провела непоганий відбір, ну, окрім одного поєдинку, який ще залишився. В принципі, ми набрали очки майже, ну, в кожному поєдинку, в якому прям слід було брати. Навіть зачепилися за очки з англійцями. Так, не пощастило з Італією, але я думаю, що це був перегрів просто вболівальників після матчу з Англією. В принципі, непоганий результат. Все буде залежати, звичайно, просто від останнього поєдинку. Подивимося, що там буде. Я сподіваюся, що збірна України зможе пройти на Євро все ж таки через груповий відбір.
По ситуації прямо зараз команда Реброва знову піднялася на друге місце, допомогла Англія, яка перемогла на своєму полі збірну Італії. Сквадрі, як ми знаємо, ще належить зіграти той матч у запасі з Північною Македонією. І двадцятого листопада два претенденти на друге місце зіграють між собою в Леверкузені. Це буде Україна і це буде Італія. Як інформує колега та журналіст UA-Футбол Ігор Семйон у своєму Telegram-каналі У П Л Жива, а, до речі, підписуйтеся, посилання в описі до подкасту я залишу. А ситуація дуже близька до того, що матч з Італією команда Реброва вже проводитиме із гарантіями отримання додаткового шансу пройти на Євро через плей-офф. А матч з Італією буде двадцятого листопада, я вже це сказав, і дев'ятнадцятого свої ігри проведуть Сербія та Чорногорія. Тобто, якщо серби вдома не програють болгарам або чорногорці в гостях не здолають Угорщину, то Україна прийматиме Італію вже зі стовідсотковими гарантіями потрапляння до плей-офф. Я скажу вам так, от чисто своє особисте, Сподіваюся, що Італія втратить очки з Північною Македонією. Я сподіваюся, що ми втримаємо нічю із апенинцями таку необхідно. Більш реальним, звичайно, є альтернативний шлях через стики, через плей-офф на Євро. На якомусь етапі у моєму цьому плані, <laughs> назвемо його, що це план, в ньому будуть виникати збої, зрозуміло. Я просто сподіваюся, знову ж таки сподіваюся, що на Євро ми вийдемо. Шанси є. Складно дуже сильно буде. Сказати достеменно, що ми вийдемо, наразі ніхто не може. Взагалі. Ні я, ні ви, ні хтось інший. Ребров там чи хтось інший. Я вважаю, що результат зі Степаненком, Циганковим і Ярмоленком на полі у листопаді здобути можна. Це реально. Всі вони потрібні на Італію. Я, чесно, перед вами вибачаюся, що я це повторюю вже в третій раз. Без варіантів. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням, а звичайно також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось схожим, там де можна протиснути п'ять зірочок, палець догори, відгук залишити, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. А посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте в положення поза грою та бережіть себе.
До нових зустрічей!